До Міжнародного дня танцю студія сучасного танцю «Бліц» презентувала ужгородцям хореографічну постановку, в якій взяли участь понад сто учасників. Юні танцівники представили глядачам новий номер, який підготували за короткий період часу. Педагоги наголошують, хореографічна постановка унікальна тим, що складається із комбінації рухів знаних хореографів.
Это наша составляющая, то, что мы делали на протяжении э, целого года. Это связки, которые нам давал Франциско Гомес, который приезжал сюда в Ужгород. Это связки, с которыми с нами работал Денис Тульников.
До хореографічної постановки залучили п'ять груп. Педагоги кажуть, і дорослі, і діти підтримали ідею виступити в професійний день танцівників.
Я це добре сприйняла, тому що я люблю подорожувати, мені подобається подорожувати зі мною з моєю групою. Мені було приємно.
Вперше подібний танцювальний флешмоб провели торік. Тоді вихованці студії організували танцювальний парад. Цього року хореографічною постановкою порадували студентів УЖНУ, працівників Генерального консульства Угорщини та представників влади. Останні сприйняли таку ідею позитивно.
Я позитивно ставлюся до цієї теми. Взагалі, значить, коли наші дітки приймають участь в тих чи інших заходах, чи це спортивних, чи, чи поза шкіллю, чи це різні гуртки, групові заняття і так далі, то це зазвичай, ну, відверто кажучи, душа і серце радується.
Виступили бліцівці і в торговельних центрах Ужгорода, а Міжнародний день танцю завершили на площі Шандора Петефі.